Неоціненний скарб випросили для нас, грішних людей, святі родичі Яким та Анна, бо привели у світ ту, кого у майбутньому сам Господь Бог вибрав собі за матір. Невимовна радість наповнює моє серце, коли згадую ту подію, бо Пресвята Марія не тільки подарувала всьому людству Спасителя, але й сама стала царицею неба і землі, найбільшою матір'ю і заступницею людства. Сьогодні я виховую своїх дітей та відчуваю такі труднощі, що часом аж руки опускаються, й мушу шукати допомоги. Але хто може надати допомоги більшої від нашої заступниці, Пресвятої Богородиці? Тому прошу тебе, зглянься наді мною і надай мені посильної допомоги. Амінь.